Всім привіт! Сьогодні хотів розповісти про нашу зерносушарку. Зерносушарка у нас також власного виробництва з загрузкою на сімдесят тонн. Сушка у нас трьохзонна, тобто в неї окрема зона розігріву, яка знаходиться зверху, куди задуваємо саме більше повітря гарячого. Середня зона сушіння, в неї задуваємо менше повітря, щоб не перегрівати зерно з великою вологою. І третя зона — холодильник для охолодження. Цю сушарку зараз сушимо вологу в районі двадцяти шести, сушимо триста — триста п'ятдесят тонн на добу. В цьому році пересушили шістнадцять тисяч тонн, що для нас є небагато, бо було багато простоїв із-за малого врожаю. В тому році пересушили тридцять шість тисяч тонн за сезон з вологою середньою двадцять два — двадцять один відсоток.